Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ми перше взяли участь в спортивній лізі, і ми би хотіли ще, щоб проводили такі змагання. Це надало велику можливість проявити себе і показати, на що ми можемо. І це було дуже цікаво для нас.
Я дуже вдячний нашій владі за те, що вони не забувають про школярів Дрогобичі, що в нас є така можливість зіграти в волейбол, баскетбол, що проводяться круті змагання і їх класно організовують. Отого разу ми були в ДЮСШ, ну і дійсно гарний зал. І була гарна можливість позмагатися з іншими школами і взяти, хтось взяв першість, ми взяли друге місце. Одним словом, ну, було моцно. Дякую.
Сьогодні ми взяли участь у шкільній спортивній лізі з баскетболу «Пліч-опліч». Ми чемпіони з ліцею номер 16 і ми дуже раді, що ми маємо таку змогу змагатися з різними суперниками та, пройшовши на регіональний рівень, ми будемо показувати, що ми найсильніші і ми все зможемо.